Радіошуми. З нелюдським обличчям. Совєтчікі придумали, а ці сучасні болотомешканці продовжили вважати, що західний капіталізм приречений. Зараз вас заціпить. Через те, що він досяг своєї останньої фази – імперіалізму. Найімовірніше тому, що колоніалізм до того часу вже практично увесь вийшов. Через те, що всі західні держави встигли від більшості своїх колоній здихатися. Наче знали, що їбануті будуть варити з цього черговий міф. А до цього червоножопі вважали, що увесь світ переверне світова перманентна революція і кине їм до їхніх мерзенних смердючих чоботів нашу земну кулю, яка стане більшовицькою. Чим не ідея загальнопланетного руського міра, якою зараз користується УПР. Причому одного з головних ідеологів і практиків цієї ідеї, Троцького, так пройняло цією дурницею, що коли потрібно було змінювати затерту платівку всесвітньої революції на смерть капіталізму, йому навіть прийшлося робити хірургічне втручання льодорубом в голову, така собі більшовицька лоботомія. До слова, з приводу руського міра, який ніяк не йде і не прийде точно так, як свого часу не прийшов розрекламований комунізм в оселі червонопузих. Оркам непогано було б вже зараз поміркувати над чимось штибу розвитого руськомір'я, яке не виходить за межі Московської кільцевої, та також одразу передбачити руськомір'я з чоловічеським ліцом, щоби хоча б спробувати повернути в болотостан всіх орків, які були за війну, але втекли від могілізації.